Кіровоград відвідав дитячий письменник, лауреат багатьох всеукраїнських і міжнародних премій, перекладач та публіцист Іван Андрусяк. Творчі зустрічі провів у школах, бібліотеках, дитсадках. Малим розповідав казки, дорослим презентував нове видавництво, яке разом з однодумцями заснували півроку тому. Із сучасним казкарем познайомився Сергій Михайлін.
У Кіровоград Іван Андрусяк приїхав за запрошенням місцевих письменників.
У мене синові п'ять з половиною років, ми досить активно з ним читаємо, слідкуємо в інтернеті, в Фейсбуці за от, найпопулярнішими сучасними українськими авторами. І от знаємо, що Іван Андрусяк, один з наших улюблених авторів, він зараз випустив дуже багато нових класних книжок, але в Кіровограді їх придбати просто неможливо.
Нині маленькому читачеві бракує якісних книжок, розповідає Іван Андрусяк дорослим перед зустріччю з кіровоградськими дітьми. В Україні професійно і системно працює не більше десятка дитячих видавництв, і в більшості з них новинки за рік обчислюються одиницями, лише в одного-двох десятками. Тому півроку тому разом з однодумцями письменник заснував невелике видавництво «Фонтан казок».
Ми зробили оце за кілька місяців вісім книжок. Маємо вже кілька нагород, зокрема міжнародних. От як на видавництво, якому буквально чотири місяці, це, так мовити, безпрецедентна річ. От, тому планів е, е, дуже багато, і плани ці робити таку от каверзну, капосну, веселу, класнючу дитячу книжку. Книжку, від якої малявки не відривалися.
Кожна мрія неодмінно починається з казки, каже автор. Тож гаслом видавництва обрали слова «Фонтан казок», щоб напувати мрії. Деякі з новинок казкар презентував під час творчих зустрічей у Кіровограді.
Від весни і до весни чупакабряться вони. А сестричка, от нахабна, тільки гляне на мене і скаже, де тут чупакабра? Це ж собака чи свиня.
Дорослим же розповів, пріоритетним напрямом для себе вважають роботу з молодими письменниками і художниками. В кожній книзі намагаються пронести момент сімейного читання.
Я народився в Карпатах, в селі в Прикарпатті. Е, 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 і, і так, от, знаючи, от по сусідах, по людях довкола, от де е, в хаті була книжка, де е, читали батьки, там, е, ніби з того часу минуло сорок п'ять років, там і далі в хаті книжка, там і далі е, читають е, батьки, які тоді молоді.
В кожній дитячій книжці Андрусяк бачить трьох авторів – письменника, художника і видавництво. Кожна з цих складових має неабияке значення.
Художник може як е, втопити прекрасний текст, так і витягнути посередині.
Ідеї окремих книг, як приклад, починалися саме з художника.
У Фейсбуку я надибав ескізи до дипломного проєкту зовсім-зовсім Юної художниці, студентки. Вона робила диплом по гуцульських казках. Я подивився ці, ці її роботи і думав, що от е, е, мені страшенно хочеться е, зробити з цим дівчиськом книжку. От, і буквально за кілька тижнів після того е, свої дитячі вірші присилає мені поет Василь Карп'юк.
Наразі ж основна мета видавців – творити добрі, пізнавальні, українські сучасні креативні казки, а головне – звернені в майбутнє.
Без е, е, книжки, тим паче без дитячої книжки майбутнього, яке, яке майбутнє? Руський мір. А, а, а нормальна, класна українська дитяча книжка – це є майбутнє.
До співпраці запрошують усіх охочих. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.